Друзі, всім, всім привіт. Далі хочу поділитися з вами новинами. Значить, ну, з нами все в порядку насамперед. Нас затримали. Кирил, поговори потім. Нас затримали, написали, склали на нас на кожного, на мене два протоколи по, про непокору і про відеофіксацію. Ми написали кожен десь заяв по п'ять, тому що тут цілий, цілий букет правопорушень, починаючи з перешкоджання журналістській діяльності, закінчуючи просто громадянською позицією. Це самий корумпований пост, який є в Львівській області. От я покажу зараз, якихось, яких псов до нас приставили. От бачите, от там вон головешки терчать, от вони. От. Вони, мабуть, зараз бачать цей ефір, вон зараз почали ховатися. А вон е- собачка е, виконує указання хазяїна, бігає за нами, навіть в туалет ходить е- з якоюсь портативною відеокамерою. Вона, типу, якби вже пронумерована, вже айфони вони вже свої не світять. Е- от, е- Зараз наразі очікуємо, поки нам...
Помаши рукой, помаши.
Е- да, помаши рукою.
Видишь, улыбаешься.
Зараз е, очікуємо, поки що нам е, дадуть резолюцію, Левко Тахограф поки підпише резолюцію про виїзд до Польщі. Тому що, оказується, нас навіть, навіть з картками відмови якимось дивним чином помістили на склад. Тобто обмотали от якимось ленточками нас. От я зараз вам покажу. Тобто якимось дивним чином, блин, помістили наші автомобілі на склад. От, не знаю, що це, що це таке, як це розуміти. Коротше, безпреділ сильний. Я думаю, що це була помста за ті дні, коли стояла контрабанда, за ті всі дні, які ми знаходились на К П П Шегині. Я навіть думаю, що помста, скоріше всього, від верхівки керівництва даної митниці, даного переходу, від пана Кривіцького, який дав указання лягати кістьми і, і понад законом, я так поняв, Кривіцький понад законом, тому що він сказав, що жодна машина автоєвросили не пройде. Ніяким образом, ніяким чином. В законний спосіб тим більше. Тобто він, пан Кривицький, з високої вишки клав на закони. Завтра попереджую ще всіх вас, хто має нагоду приєднатися до нашої акції, яка відбудеться в місті Львів, на вулиці Костюшка один, під Д Ф С. Хто має нагоду, приїжджайте. А ми наразі далі продовжуємо боротися з цією контрабандою, робимо далі Операцію «Стоп-контрабанда» на даній митниці. Сьогодні перевищили свої службові повноваження і пішли проти народу митники. А саме, здоровенне бидло, яке віддало команду напасти на мене, напасти на активістів і крутити, тому що я зняв його морду. От, в них є негласна якась внутрішня вказівка е, забороняти фікс, відеофіксацію в пункті пропуску. Е, давай я зачитаю. Е, друге бидло це, друге бидло це е, нелюд, який, е, коли Антона, нашого активіста, скрутили, він же лежав на землі, він е, пригав в нього на голові ногами, тобто бив по голові, бив зверху е, ботинком.
Чекай, чекай, щас.
Це був працівник контрабанди, який перевіряє, перевіряє фури. Фамілія його Іван Писко, посвідка Л В п'ятнадцять нуль чотири, посвідчення П С нуль дев'яносто сім триста шістдесят шість. Ця скотина, цей нелюд дозволив собі такі моменти, як приблизно було нещодавно в Подольському суді, коли мусор лежачу людину бив з ніг, ну, добивав. Оце примерно так, таке саме произошло і сьогодні. Тобто скрутили ні за що, ніхто не чинив ніякого опору. Я не, не, неодноразово казав, що я ж не чиню опору, для чого ви мене крутите? В мене почали видирати телефон з руки. Я боявся, що просто його розіб'ю, а він, ну, стоїть певну суму грошей. От. Я їх не, не на дорозі знайшов. От. Тому я переживав, щоб не розбили мені телефона. От. Потім вони мене, після того, як вони мене скрутили в наручники, мене завели до кімнати прикордонників, нам забороняли, е, не то щоб забороняли, категорично е, забороняли відеофіксацію, мені телефон підкинули, типу вони нічого не брали, підкинули мені на диван. На жаль, я цей момент не міг зафіксувати, ви самі розумієте, що не було чим. От, далі. Нам на протязі двох годин відмовляли в захисті, хоча на території пункту пропуску присутній був наш адвокат Станіслав Шевченко. Згідно з законом, вони е, не можуть не надати право на захист, яка б не була ситуація. Тим паче, це адміністративне правопорушення. І ті заходи, які військовослужбовці, е, прикордонники примінили до мене, вони не відповідають двісті, двісті другій статті. Там не передбачено за те, що я, тим паче, я согласився, що давайте складе, складайте на мене постанову чи протокол, ну, без різниці, я, я згоден надати документи, всі діла. Але це було проігноровано, мені покрутили руки. От, я не звертався до швидкої допомоги, вона приїжджала на пост, тому що мій колега постраждав більше того, що били по голові ногами. От, і я весь цей час писав заяви, і це буквально ось до півгодини назад ми закінчили писати заяви в поліцію на керівництво е, цих прикордонників, які пішли проти народу.
Мені цікаво, чому ці служиві, ну я по-іншому не можу сказати, пішли проти народу, чому вони не затримали тоді, коли Саакашвілі проривався через кордон? Чому вони стояли як зайчики, тримаючи один одного за попки, і не, жодного не було е, ні автомата, ніхто нікого не кидав лицем об асфальт, тим паче не бив головою по голові. От. Що то було? Це позорище е, прикордонної служби? Я вважаю, що так. Дійсно, сьогодні е, прикордонники показали, що вони ще гірші мусорів. Це, це ті самі мусора, тільки вже на другій службі, на другій службі собачій для хазяїна. Вони в долі однозначно з митниками, вони в зговорі з митниками, тому що через дані пости йдуть великі потоки контрабанди. Всі ці дні, поки ми тут знаходимося, контрабанда не йде, тому що вони бояться. І вже хтось несе великі, великі втрати. Тобто кошельок не наповнюється, соответственно, ми тут заважаємо. Я вважаю, що це була помста активу АвтоЄвросили за те, що контрабанда тут зараз наразі стоїть. Ми продовжуємо нашу боротьбу. Я прошу всіх доєднатися, хто не байдужий, хто ще залишився в наших лавах, хто не зрадив і в кого ще є запал, той запал, який був спочатку. Тому що ми відстоюємо в першу чергу ваші права, щоб ви могли в травні, вже наприкінці травня їздити далі на автомобілях, не сплачуючи величезні штрафи, які придумало наше керівництво держави. І, але тут ми стикнулися дуже потужним ворогом, корумпованим, проплаченим від самого верху до самого низу. І цей ворог буде противостояти любими силами, перешкоджаючи правді, перешкоджаючи законність, законності, перешкоджаючи здравій людській логіки. В них немає ні совісті, в них немає нічого, в них є тільки команда кукловода зверху. Тому, хлопці, завтра до Львову приїдьте, будь ласка, на Костюшка. Після акції по результатам ми будемо далі вже знати, що ми робимо. Акція, скоріш всього, буде на декілька днів, тому що, ну, цю гідру не так дуже легко і побороти, щоб ви розуміли. Зі мною, з нашими активістами все нормально. Один із нас поїхав в травмпункт, той, якого били по голові. У того падлюку, який це собі дозволив, ми обов'язково знайдемо. Я думаю, знайдемо і розберемося, от, чому він так поступив. У того бика, який віддавав команди мене крутити, ми теж накажемо. І начальника зміни, який тут все це курірував по команді свише, зі Львова, з може, з Києва, я не знаю, звідки команду давали. Скоріше всього, Кривіцький дав з Києва. От, ми теж будемо в законний спосіб притягувати до відповідальності, тому що злодії повинні сидіти в тюрмі. Наразі всім дякую. Дякую за вашу підтримку, дякую, що ви переживаєте, турбуєтесь за нас. Ми тримаємося, дух наш незламний, все в нас хорошо, ми настроєні позитивно. Да, певна є, певна усталость є присутня, але не без цього, тому що не втомлюється той, хто нічого не робить. Ми дійсно зробили багато за ці всі дні, вже третю неділю ми боремося з цією гідрою корумпірованою. Тому доєднуйтесь до нас, не забувайте, що тільки разом можна побороти оцей, оцей весь бедлам. Дякую за увагу, разом сила.
Покажи, махай давай еще.
На, сейчас покажу махающего. О,
Стоит.
О, стоит песик, снимает.
Погавкать только осталось еще.
Да.
Помаши рукой, черт. Рукой помаши. Покажи палец вверх, закусенец. Что ты гривой ему махаешь? Стыдно тебе? Вот тоже.